Та маленька порція. І так, Майлі дісталося маленьке маршмеллоу. Софі середнє. А значить, у Венздей? Вау! Так, величезне маршмеллоу. Ось це так. Майлі, починай. Добре, добре. Зараз я швиденько з'їм ці міні-маршмеллоу. Хоча зачекайте. Я ж можу не просто його з'їсти, а зробити якось цікаво. Я приготую собі міні-какао з міні-маршмеллоу. А щоб його випити, потрібні міні-ручки. Який аромат. Це було смачно. А можна тепер я? Я просто обожнюю маршмеллоу. Але більше звичайного маршмеллоу я люблю смажене. Зараз насаджу його на шпажку, а потім швидко підсмажу за допомогою руки залізної людини. Клас! Вийшло швидко та ідеально. Спробую. Це неймовірно. Мені дуже сподобалось. Венздей, можеш приступати до свого гіганта. Рука залізної людини? Я з цим грала у 2 роки. Зараз я покажу дорослі іграшки. Як вам такий вогнемет? Мені його бабуся подарувала на Різдво. Знає, що я полюбляю. Отак. Вже відчуваю цей розкішний запах смаженого маршмеллоу. Ну що ж, я готова до трапези. Я б сказала, що це жахливо смачно. Ніколи б не подумала, що солодощі можуть мене так потішити. До речі, дівчата, зачіски вам личать. Ого, цього разу вам дісталась жуйка Хуба-Буба. Майлі має маленьку порцію, у Софі середня, а у Венздей знову сама велика. Знову у всіх більше, ніж у мене. Проте я можу почати перша. Добре, зараз оцінимо смак цієї крихітки. Можливо, вона смачніша, ніж сама велика жуйка. А який аром... Ой! А де моя жуйка? Невже її вдихнула? Ой, відчуваю в горлі. Ого, я надула бульбашку, прикольно. А от і моя жуйка. Маю зауважити, що вона дуже смачна. Майлі, навіть мені це здалось мерзенним. Да уж, дивитись на це неприємно. Краще я спробую свою жуйку. Я так давно не жувала хуба-бубу, що вже й забула, яка вона смачна. Дівчатка, зараз я надую величезну бульбашку, дивіться. 1, 2, 3. Ой, пробачте, я випадково.
Більше так не буду. Венздей, продовжуй. Ну що ж, у цій жуйці могло бути все чудовим, якби вона була чорною. Ну та й годі, закрию на це очі. Отак, це навіть смачніше, ніж я собі уявляла. Такий насичений смак, що неможливо зупинитись. А тепер дивіться, як я надую саму велику бульбашку у світі. Ой, мені стає страшно. Вона ж може луснути. Оце так. Венздей, бульбашка була крута, а тепер ти схожа на смачну рожеву цукерку. Це не важливо. Головне, що я і так можу їсти цю смачну цукерку. Головне, що ми тепер теж можемо. Цікаво, що за дивні колбочки з рідинами вам дісталися. Гадаю, що почнемо з самої маленької. Ну що, Софія, чекаємо на твій відгук. Ну що ж, добре, я спробую. Пахне наче непогано. В будь-якому випадку від пари крапель нічого не відбудеться. Ой, ні. Що відбувається? Якось дуже кисло. Ти стала зеленою, як жаба. Венздей, тепер ти. Та простіше простого. Я такі пила з дитинства. Тато варив зілля, поки не спалив всю лабораторію. На смак незвично. Цікаво, який ефект. А чому ви такі великі стали? Це ж я пила зілля. Венздей, це не ми величезні. Це ти зменшилась до розміру таргана. О, Річ прийшов. Привіт. Ну, як тобі така Венздей? Так, вона і справді дуже маленька. Натомість тепер у мене є власний водій. Річ, ти мене возитимеш, поки я маленька. Я не бачу в цьому нічого кумедного. Ви мені просто заздрите. Майлі, ось у тебе величезна колба з рідиною. Час почати її пити. Так, Венздей права. Треба спробувати. Чесно кажучи, трохи лячно. А на смак прикольно. Мені подобається. Треба ще випити. Майлі, мені здається, або у тебе вже стає занадто багато. Що відбувається? Тебе вже тут ціла купа. Здається, я з розуму зійшла. Ого, це ж льодяники. Софі, у тебе маленький і з мухою. А що тоді у Венздей? Гусениця? Гидота. Хоча Венздей таки подобається. А у Майлі, мамочки, величезний льодяник зі змією. Жах. Але почнемо із Софі. У неї саме нешкідливе. Сподіваюся, льодяник буде хоча б смачним. Він такий маленький, що навіть якось не по собі. Я ж можу все з'їсти і не помітити муху. Гаразд, я впораюсь. Не така я й боягузка, як ти подумала, Венздей. А ось і все готово. Ой, здається, це муха. Ого, полетіла. Венздей, тепер ти. Окей. Для початку розіб'ємо льодяник.
Софі, чуже брати не можна. Це мій льодяник. Ого, навіть дуже смачно. А ось із гусеницею можна почаклувати. Готово. Лети на волю, красуня. Венздей, ти така милашка. Ану киш. І взагалі, Майлі, вже твоя черга. Але чому мені дістався самий жахливий льодяник? О, так він же неймовірно смачний. Здається, я навіть задоволена, що мені дістався самий великий. Хочу з'їсти його весь. До змії мені ще далеко, а дивитись на неї я вже звикла. Майлі, на твоєму місці я б так не захоплювалась, бо з'їсти змію і навіть не помітиш. А раптом вона ще жива. Напишіть у коментарях, чи з'їли б ви такий льодяник. А ось Майлі, наприклад, вже доїдає. Закінчився. О, ні. Змія поруч зі мною. Я б на вашому місці так би не верещала. Ви ж її лякаєте. Не слухай їх, вони не розуміють, яка ти красуня. Я тепер буду дбати про тебе. Ми станемо друзями. Назву тебе Сінді. І так, мій приголомшливий малюнок готовий. Я хочу печиво. Окей, я навіть знаю, з чого розпочати. Де там упаковка? О, ось і вона. Висипаємо все печиво на тарілку і готово. Цей раунд самий простий. Тепер можна дивитись тік-ток. А парочку печенюшок я з'їм, ніхто й не помітить. Ох уж ці дилетанти. Зараз я покажу, як правильно готувати печиво. Змішуємо в мисці борошно та цукор, розбиваємо яйце і все перемішуємо вінчиком. Я настільки професійна, що мені навіть міксер не потрібен. Чудово. Але яку форму обрати? Венді така кумедна в цьому костюмі міньйона. І вона подала мені ідею. Я зроблю печиво у вигляді міньйона, бо вона їх так сильно любить. Заливаємо тісто в форму і відправляємо в духовку. Ну а тепер чекаємо. У свої 250 років я все ж таки розкішний і гарний. А знаєте чому? Тому що я зайвий раз не перенапружуюсь. І так, Лінда, ти моя рабиня. Принеси мені все, що треба для вампірського печива. Так, мої навички гіпноза ніколи мене не підводять. Чудово. Ну а тепер можеш прокидатись. Що означає прокидатись? Дивно, але добре. Продовжу дивитись відео з тіктоками. І так, беремо готове печиво і розрізаємо на дві частини. Я зроблю це за допомогою своїх гострих та дуже довгих нігтів. Чудово! А тепер мені знадобиться багато полуничного сиропу. Все ж таки не дарма я приділяю особливу увагу своєму манікюру. Ну а тепер в хід ідуть маршмеллоу. Я розірву тебе, упаковка солоденьких маленьких зефірок.
Ну, а що тут такого? Я просто обожнюю маршмеллоу. Але вони мені потрібні для печива. З них вийдуть чудові зубки. Тут явно чогось не вистачає. А, точно. Потрібні ікла, і я готовий позичити парочку. Отак, тепер моє печиво виглядає особливо лякаючим. Ой, не можу, ну як же це забавно. Хочу ще печива. Невже я з'їла все печиво? І що ж мені подавати Венді? О, у мене з'явилась ідея. Я зроблю печиво із всіма улюбленої нутели. І для цього мені навіть не придеться бруднити посуд. Засипаємо борошно прямо в банку. Туди ж розбиваємо яйце і наливаємо молоко. Головне – це гарненько все перемішати. Ну а тепер можна заливати у вафельницю. От і все, готово. Ой, яка гаряча! Всередину кладемо рідке маршмеллоу і закриваємо другою чорною вафелькою. Ось так. У мене вийшло вафельне орео. Моє печиво вже теж готове. Залишилось саме цікаве – розмалювати його яскравою солодкою глазур'ю. Звичайно ж, я почну з жовтого кольору. Ви тільки подивіться, яке гарне печиво міньйон у мене виходить. Думаю, що Венді буде в захваті. Смачного! Ну, де печиво? Я дуже голодна. Ого, а ось і вони. Які всі гарні. Почну от із цього. Пахне дуже апетитно. Ого, це і справді чимось нагадує Орео. Ой, а це що таке? Шкаралупа від яйця? Гидота яка. Треба швидше заїсти це розочарування. Ого, печиво у вигляді міньйона? Клас! Зараз спробую. Воно не тільки гарне, але ще й дуже смачне. Ну, а це печиво явно від вампіра. Полуничний сироп, клас. А зубки це маршмеллоу. Мені дуже подобається. Ой, а що відбувається? Не може бути. Невже у мене з'явилися ікла? Я вирішила, перемагає шеф. О, як приємно. Ну, звісно, я вас обіграла, простофілі. Ви готові до другої страви? Тоді ловіть мій малюнок. Я хочу бургер. Приготувати бургер не складе мені ніякої праці. І так, для початку запалимо свічки. Потім на сковорідку нальємо трохи олії, покладемо котлетку зі свіжого м'яса і почнемо готувати. Головне не забути перевернути.
Тепер викладаємо на булочку і закриваємо другою половинкою. Розкішно. Ну а я налаштована створити черговий шедевр. Спочатку розкладу фарш в кожну комірку моєї формочки, а потім відправлю готуватися в духовку. Ну а поки котлетки будуть готуватися, я приготую неймовірно м'які булочки. Ділимо тісто на 4 частини і фарбуємо кожну в яскравий колір. Тепер залишилось тільки підрум'янити їх за допомогою пальників. Неймовірно, готово. Розрізати булочки звичайним ножем дуже банально. Краще всього це зробити за допомогою катани. Один рух і готово. Тепер на кожну булочку треба налити трохи кетчупа. Тепер кладемо листя салату, помідори. І от наші котлетки вже готові. Чудовий аромат. Викладаємо їх в наші бургери, зверху кладемо по шматочку сира і накриваємо другими половинками булочки. Вставляємо шпажки, і мої крихітки бургери готові. Можна дегустувати. Ну вже ні, я не можу зробити гірше, ніж шеф. О, ідея! Я зроблю свій бургер лякаюче чарівним. І в цьому мені допоможе старовинна книга заклинань мого дідуся. Вампірська сила, зроби цей бургер лякаюче чорним, щоб у всіх коліна тремтіли. Готово. О, що я бачу? Мені потрібні ці помідорки чері. Думаю, шеф не буде проти. Ай! Ніякове приземлення. Але помідорки зі мною. І так, вставляємо в бургер червоні очі, котрі дивляться прямо в душу. А що за дивний аромат? Пекельні муки, Ліндо, ти що робиш? Я не знаю, як так вийшло, але приготування на плиті явно не моє. Але у мене вже є ідея, як вийти з цього скрутного становища. Я ж можу замовити вже готовий бургер. Хоча, знаєте, мені для сестрички нічого не шкода. Тому замовлю цілу купу бургерів. А ось і вони. Але це ще не все. Я додам свою креативну думку. Складу бургер один на одного. І у мене вийде неймовірно крута бургер-вежа. Ну що ви там? Де мої бургери? Все готово, можеш спробувати. Давайте їх сюди. О, приголомшливо. Почну із цього милого павучка. Наче непогано, але суховато. Ой, ці бургери такі яскраві, але такі маленькі. Спробуємо.
Смакота. Але я таким точно не наїмся. А ось це розмір, що треба. Тільки я не розумію, як його кусати. Шеф, ви чого смієтесь? Сумніваєтесь в моїх здібностях? От і все. Треба було просто розкрити рота ширше. До речі, бургер був дуже класний. Переможцем стає сестричка. Так, чули, я перемогла. Я вже знаю, що я хочу на цей раз. Ось, хочу пасту. Приготуєте? Я вже знаю, що моя сестричка оцінить китайську локшину. Пам'ятаю, що вона мені казала, що вона їй дуже подобається. Зараз заваримо і можна подавати. За свої 250 років гірше пасти не зустрічав. Я от зроблю пасту таку, що готувала мені моя мамуля. Для початку мені треба відварити спагетті. Так, щось вони виглядають зовсім не так, як у мамулі. Треба це виправити. Що ж я забув? А, секретний інгредієнт. Отак. Ось це зовсім інша річ. Тепер моя паста має розкішний колір. Викладаємо на тарілку і додаємо трохи свіжого томатного соуса. Видавлюємо все до останньої крапельки. Ого, в томаті ще й кров? Ніколи не знав. Треба спробувати. Фу, зовсім це і не кров. Який підступний овоч. Вампір щойно накинувся на томат? Який жах. Добре, переходимо до приготування. Для початку з допомогою формочки мені треба вирізати з тіста ось такі милі квіточки. Ну а потім з цих квіточок я зроблю ось такі бантики. Відправляємо варитися і не забуваємо помішувати. А де ж мій черпак? Тримай мій. Ні, вампір, дякую. Я якось обійдусь. А, ось він. І так, викладаю мою милу та гарну пасту на тарілку. Я впевнена, що малятко Венді ще ніколи не куштувала пасту у вигляді канапе. Тому я зроблю ось таке незвичайне сервірування. Шеф знову зробила щось неймовірне. Ну нічого, я не дам їй мене обійти. Додам своїй страві ось такі милі оченята. Упевнений, Венді точно сподобається. Ого, а чайник уже закипів. Можна заварювати локшину. Відкриваємо упаковку і дістаємо усі спеції. Тепер потрібно залити локшину окропом. Ну а тепер треба додати ці самі спеції. Додамо все, що є, бо це саме смачне. Вони надають локшині неймовірний смак. Ой, забруднилась. Треба спробувати. Мамочки, як же гостро! А!
Хто вселився в Лінду? Мамочки! Фух, підпустило. О, ні, моя локшина згоріла. Ну скільки вже можна чекати? Давайте сюди свої страви. Мабуть, доведеться подавати те, що є. О, ну нарешті. А от і моя улюблена локшина. Що? І як, по-вашому, мені це їсти? Відстій. Ходімо далі. Еники-беники їли вареники. І першим я спробую ось це. Цікаво, ніколи не бачила пасту на шпажках. Ну, на смак так собі. Ну, а тепер саме цікаве. Озброюсь виделкою і можна спробувати. Пахне прикольно. Та й на смак непогано. Я сподіваюся, що це не справжні очі. Ого, так це мармеладки. Вампір, ти переміг. Що? Мене обіграв якийсь вампір? Ура! Я дуже радий! Велике дякую!